Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас, друзі, гобліни. Спробуємо з вами щось тут зловити. Ну, спробуємо то спробуємо, випадуть чи ні, це ось питання цікаве, так? Але все ж таки хотілося отримати своїх п'ятірочних гоблінів перших. Пора б уже пора. Так, давайте, не знаю. Що ми можемо... Поїхали, так будемо. Так, мову поміняли. Ну, пішли врата призива. Друзі, пишіть, як у вас крутки. Так. Щось ловиться, не ловиться. Прикольний Дима хотілося би. Да. Вільям, добре. Ну, івентовий кабанчика цього б забрати. Так, давай. Так. Рігер, ну, вроді би епік, все добре, але не то, не то, не то. Хочеться п'ятірочок. Де мої п'ятірочки, а? Ну давайте по-людськи. По-людськи, по-людськи. Поїхали. Так. Хокмун, Лісю. Грех, не яд. Грех. <laughs> Він завжди приходить. Так, дава. Ну, скільки це? 4 підряд регулярки, здається, в мене, блін. Ну, це шикарно, блін. Да. <laughs> Да уж. Прикольно. Прикольно. Да. Бальтазарчик. Ну, от бачите, приколяси, блін. Приколяси, конечно, вони страшні, страшні, стрьомні. Що мені вартувало цих кристалів набити. Це добре, що тут було. Я не забирав, Бог зна коли ще відсіля в лагері.
І почистив, позбирав кристалики. Так, що в мене тут ще висить, не бачу. Тут. Ну, кого тут заберемо, друзі? Кого ви брали? Хульда, Мілена. Ну, возьму і Хульду. Так, чи Мілену взяти? Ні. Давай так. Потім ще, якщо встигнемо, Міленку возьмемо. Привіт! От так у мене, друзі, поприкалувалися, втулили регулярку. Ну, всім дякую за перегляд. Якщо можна, лайкусик під відосик. Всім пока.